Я працюю прибиральником. Експонати, які я протираю, коштують мільйони. Наступної п'ятниці на аукціон виставлять кольє. Ми його вкрадемо. Зайдете прибиральниками. Вийдете мільйонерами. Є питання?
Поки ми підставляємо дупи, що робиш ти?
Я? Я купуватиму кольє. У твоєму віці я читав. Твій дідусь мені її дав. Тобі сподобається.
Арсен Люпен, шляхетний грабіжник.
Я покажу тобі дещо неймовірне. Гадаю, наш підозрюваний вважає себе Люпеном. А ще метод, розмах, стиль, талант.
Що далі, Д'Артаньян і троє поросят?
25 років я вважав свого батька злодієм. Я ріс із цим. 25 років тому ви підставили мого батька.
Відпустіть мене!
Ви хочете помститися Пелегріні.
Who gon' stop me in my moment?
Усе це просто гра.
Who gon' stop me when I'm going?
Гра за правилами,
You can't break me, I don't back down.
які встановлюю я.
Саме так і передбачено. Знаєш трюк з наручниками?
Який ще трюк?
Ну, тепер знаєш. Ви мене недооцінили. Бо не придивлялись до мене. Бачили, але не звертали уваги.
Навіть не питатиму, що ти робив.
Нічого особливого.
А вже ж.
<laughs> Дякую.
Так краще?